Вітаю вас у творчій майстерні. Послухайте віршик Марії Хоросницької «Прапорець». Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого й не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем. Малята, давайте сьогодні зліпимо з пластиліну ось такий прапорець, символ нашої держави України. Для роботи підготуйте пластилін, дощечку, стеку, зубочистку, серветку та гарний настрій. Перед роботою давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Починаємо з правої руки. Великий пальчик ставимо на стіл. Це наше руків'я прапора. Долонька – це буде наш прапор. Всі пальчики разом. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. А тепер лівою рукою ставимо пальчик великий на стіл. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо, він святиня, знають діти. Молодці! Ну що, починаємо творити? Візьмемо пластилін синього кольору і жовтого, а ще ось таку зубочистку. Давайте стекою відріжемо невеликий шматочок від синього кольору і такий самий шматочок від жовтого. Це буде наш прапор. Шматочки повинні бути однаковими за розміром. Тепер візьмемо один шматочок синього кольору, гарненько розімнемо його, скажемо йому чарівні слова: пластилін, розімнись і у прапор перетворись. А тепер скачаємо ось таку ковбаску невеличку. І почнемо пальчиками її трошечки ось так притискати і перетворювати на ось таку фігуру, схожу на прямокутник. Вона повинна бути товстенька. І так само робимо з жовтим кольором.
Розімнемо його, скачаємо ось таку ковбаску і так само зробимо ось такий маленький прямокутничок. Пальчиками його проминаємо, формуємо з усіх сторін, щоб у нас вийшов гарненький прямокутничок. Вони однакові за товщиною. Бачите? А тепер будемо робити прапорець. Зліплюємо наші два прямокутнички. Обережно, гарненько притискаємо пальчиками. Формуємо ось отакий прямокутник. Тепер зубочисткою ось так встромляємо зубочистку у прапорець, щоб він тримався. Подивіться, який вже прапорець у мене вийшов. Але потрібно, щоб він у нас стояв, тому ми зробимо ось таку підставочку. Я візьму зелений, ось такий великий шматочок, бачите? Скачаю ось таку кульку круговими рухами. Потім притисну її ось так, щоб у нас вийшла ось такий конус вийшов, підставочка, і встромлю в неї наш прапорець. Ось так. Подивіться, який прапорець у мене вийшов. Він стоїть у мене на підставочці. Ось так. Ось такий гарний державний прапор у мене вийшов. А у вас?